Спочатку я думав просто орендувати цей костюм для потрібної мені сцени для YouTube відео, але одягнув цей костюм, я вирішив залишитись в ньому на цілий день. Спочатку я прибув до остеопата, щоб вправити хребет, потім до психотерапевта, щоб вправити мозок, позаймався з місцевими турнікменами на турнічках, потім приїхав потанцювати на хіп-хоп. Ой-ой, сподіваюсь, поліція мене не зупинить. Я настільки увійшов в образ, що не втримався і по дорозі вкрав банан. Привіт! Ти, напевно, вже чув про так звані гормони радості. Дофамін, серотонін, окситоцин і ендорфін. Саме завдяки їм ми почуваємо себе щасливими, хоч і не так часто, як хотілося би. Проте виробляються ці гормони тільки при необхідності у виживанні, тому що нам дістався мозок ссавця, найголовніша задача якого – вижити. І це можна не усвідомлювати во всій повноті, але кожен раз, коли ти боїшся запізнитись на роботу, чи з'їсти неякісну їжу, або ж блекауту, всі ці тригери мозок сприймає як загрозу для свого виживання. Тому нам так часто й доводиться відчувати ці зміни настрою впродовж дня, тому що за день цих ситуацій відбувається дуже багато, не говорячи вже про те, що в нашій країні триває війна. Так, це дуже віддаляє нас від щастя. Але найкраще, що зараз можна зробити, на мою думку, це ті самі кроки до цього стану. Так як кожен щасливий українець – це головна зброя у боротьбі добра зі злом. Поміркуй сам. Будучи щасливим, ти будеш позитивно впливати на оточуючих людей в такі складні часи. А також, скоріш за все, і більше заробляти, що допоможе державі. А для того, щоб наблизитися до щастя, не завадило б більше дізнатись про ці гормони, які за це щастя і відповідають. І автор Лорета Бронінг пропонує ознайомитись з роботою цих гормонів на прикладі ссавців. І саме тварин. <clears throat> А скільки тварини отримують свої гормони щастя за законами природи, а не за рахунок антидепресантів чи ще будь-чого, ми зможемо краще зрозуміти, завдяки чому це відбувається. Тож давайте розглянемо кожен цей гормон окремо. Знайомтесь, дофамін – найчастіше обговорюємий гормон, який відповідає за пошук і отримання винагороди. Саме його пов'язують з мотивацією, тому що без дофаміну ми взагалі нічого не захочемо робити.
Почнемо з тварин. Голодний лев відчуває збудження при вигляді здобичі, яку він може спіймати. Вже починаючи з цього моменту дофамін підвищується, і це дає йому енергію. І коли він спіймає свою ціль, дофамін підвищиться ще більше. Але у разі невдачі можна отримати зворотній ефект. І тоді вже з'явиться кортизол, гормон стресу, після чого стане погано.
О, ні. Що я накоїв?
У нас, людей, все ж так само. Зазвичай ми намагаємось поставити собі складну мету, але досяжну, щоб отримати максимум задоволення. Згадайте, як ви приймали участь у змаганнях або грали в якісь ігри, наприклад, футбол. Якщо суперники попадали значно слабше, то задоволення від перемоги було не настільки приємне. І навпаки, у разі боротьби з рівними по силі і прагнення до перемоги було б більше, і задоволення від цього досягнення максимальне. Навіть коли ти дуже втомлений і не відчуваєш сил, але при цьому ціль для тебе важлива, може з'явитись енергія, і ти починаєш її досягати. Але енергія не з'явиться, якщо ціль для тебе не має значення. Важливо знати ще й те, що наш мозок постійно звикає до чогось одного, і дофамін перестає ефективно вироблятись, як в перші рази. Не можна просто знайти круту пісню і слухати її безкінечно, отримуючи насолоду. Якщо ти, як і я, колись слухав одну пісню, поки не набридне, став лайк. Так от, цей гормон діє недовго, і вчені довели це одним цікавим експериментом. Вони привчили мавп робити певні дії за винагороду у вигляді шпинату, а пізніше перейшли на фруктовий сік, який виявився найціннішою нагородою для мавп, тому в їх мозку відбулось значне підвищення рівню дофаміну. Але вже через декілька днів рівень дофаміну знизився майже до нуля. Мозок мавп перестав реагувати на солодкий сік. Вони почали сприймати це як щось звичайне, а не цінне і особливе. Для ефективного вироблення дофаміну потрібна нова інформація, але оскільки нова інформація не поступала, необхідність у виробленні дофаміну відпала. Потім вчені спробували повернути шпінат замість соку, але мавп це розлютило, і вони почали кидатися цим шпінатом прямо в вчених. Сік їх вже не вставляв, але і відмовитись від нього вони не були готові. І в цьому є найбільша проблема, на мою думку, так як мало того, що ми продовжуємо шкодити своїми звичками, так ми ще й перестаємо отримувати те задоволення, яке відчуваємо перші рази, як на прикладі з кавою. Коли тільки починаєш знайомитись з нею, то від однієї чашки відчуваєш неймовірний заряд бодрості. Але з часом це може перейти до п'яти-семи чашок на день, і це вже не приносить такого ж ефекту, а навпаки, неприємні наслідки у вигляді безсоння і тривоги. Але при цьому відмовитись від кави ти вже не можеш, тому що стає ще гірше. Тому постійно намагатись підвищувати дофамін, як тільки він спадає, погана ідея. Це спрацює проти вас і з часом життя почне здаватись безрадісним.
Йдемо далі. Знайомтесь, серотонін. Цей гормон дарує почуття задоволення, коли ми отримуємо повагу і визнання з боку оточуючих. І це мотивує нас на пошук і подальшої уваги, тому що в кінцевому рахунку це підвищує наші перспективи виживання. Ссавці прагнуть домінувати, так як це збільшує шанси отримати кращого шлюбного партнера і передати свої Д Н К. І вчені довели взаємозв'язок між серотоніном та лідерством. Вони ізолювали головного мавпу альфа-самця від його групи і помістили в кімнаті з іншими мавпами, але за тонованим склом, таким чином, що він бачив підвладних йому мавп, а вони його – ні, так як замість нього вони бачили лише своє відображення. Альфа-самець показував мавпам жести домінування, але мавпи ігнорували його, так як вони просто не бачили свого ватажка. Цей самець при цьому сильно збуджувався, а рівень серотоніну знизився і продовжував знижатися і далі з кожним днем. Йому було потрібне визнання його групи, щоб рівень серотоніну залишався на колишніх значеннях. Пам'ятаю на своєму досвіді, як в мене відбувся викид серотоніну, а потім його різке зниження. На початку війни, весною, коли хотілося, щоб хоч щось приємне з'явилось, я вирішив почати грати в футбол. У мене во дворі було поле, яке завжди пустувало, і якось я побачив двох хлопців з м'ячем і взяв у них контакти. Створив групу в Телеграмі, а через місяця два це перетворилось на регулярні ігри по три рази на тиждень, а чат виріс до ста людей. Я організував збор коштів на невеличкий ремонт, і це не те, що було б важкою справою, але я взяв на себе цю ініціативу і відповідальність, і люди були вдячні мені за це і надавали особої поваги, за що мій мозок нагородив мене щедрою порцією серотоніну. Я почував себе піднесено, а потім я травмувався на деякий час, а вже коли повернувся, то з розчаруванням виявив, що вже не отримую ніякої уваги з боку гравців, і серотонін почав різко знижатись. Прямо як в експерименті з мавпою, яка перестала отримувати увагу з боку своєї групи. Як ще ми прагнемо отримати серотонін? Всім нам подобаються люди, які займаються спортом і взагалі доглядають за своїм тілом. І робимо ми це, тому що ці дії сприяють підвищенню наших перспектив в соціумі, а значить і виживанню. Переходимо до наступного гормону. Знайомтесь, окситоцин. Він дарує нам приємне відчуття комфорту, яке виникає, коли в нас є близьке оточення, якому ми можемо довіряти, і яке взаємно довіряє нам. Також окситоцин дає нам задоволення від приналежності до певної групи, або ж громадянства, як, наприклад, зараз, коли рівень патріотизму виріс і багато українців дійсно пишаються тим, де вони народились. Ссавці зазвичай живуть стадами, сім'ями, і якщо їх розлучити з членами групи, рівень окситоцину різко знижується і з'являється тривога. Згадайте, де ви були на початку війни. Напевно, як і всі, зі своїми близькими.
І як би там моментами важко не було у побуті, все одно ми всі тримались разом, тому що це і є прив'язка на окситоцині. Ссавці піддають себе ризику і залишають свої групи тільки коли це потрібно для продовження роду. Молоді ссавці, наприклад, переходять в нові групи, щоб полегшити пошук шлюбного партнера. Так само і у людей першим нашим оточенням стають наші батьки. Ми отримуємо багато окситоцину при народженні, а коли ми дорослішаємо, закінчуємо навчання, то вирушаємо у свій власний шлях, де знаходимо нові соціальні групи і будуємо відносини. А з часом знаходимо свого партнера, з яким можемо побудувати власну сім'ю. Довіра в соціумі позитивно впливає на наші перспективи виживання, тому ми відчуваємо цей комфорт. Але довіра до всіх і кожного теж погана ідея, тому що не забуваємо про шахраїв, офіси і так далі. І останній гормон щастя – це ендорфін. Він дарує почуття ейфорії. Викид ендорфіну може відбутись під час сміху або фізичних вправ. Саме тому після тренування, навіть фізично виснажений, ти повертаєшся задоволений, тому що ти відчуваєш дію цього гормону. Але хоч дія ендорфіну настільки приємна, важливо знати, що він був створений не для задоволення, а для того, щоб замаскувати біль і виграти якийсь час. Коли хтось із наших предків отримував поранення або був виснажений там через голод, ендорфін давав йому протриматись, щоб він зміг зробити те, що йому необхідно для виживання. Тому, будь ласка, <laughs> не викликай больові відчуття, щоб отримати ендорфін. А ось адекватні заняття спортом точно забезпечать помірну дозу ендорфіну. Або ж зустріч з вашими найліпшими друзями, з якими вам завжди весело і з якими ви гарантовано будете сміхом стимулювати ендорфін. Ми розглянули чотири гормони радості, але не менш важливим для розуміння щастя буде розглянутий гормон-антагоніст, а це саме кортизол, відомий усім як гормон стресу. Коли кортизол виробляється в середніх кількостях, то ми відчуваємо тривогу. Ці негативні емоції попереджають нас, що якщо не вжити екстрених дій, то може стати щось погане. І вже коли кортизол досягає великих значень, ми відчуваємо те, що називаємо страхом або ж панічними атаками. У кожного свій рівень стресостійкості. Для когось повітряна тривога викликає вже відчутний стрес, а хтось взагалі нею не переймається, тільки якщо не застряг на Видубичах, коли повертався додому на лівий берег. Може здатися, що цей кортизол такий весь поганий, і без нього життя було б краще, спокійним і щасливим. Але ні, наш мозок сприймає будь-яку невдачу або розчарування як загрозу, для того, щоб у майбутньому уникати подальшого повторення.
Та навіть як мінімум кортизол допомагає нам прокинутись зранку. Щоб знизити шкоду від дії цього гормону, важливо навчитись відрізняти е, загрози внутрішні від загроз зовнішніх. У тварин в порівнянні з нами все відбувається просто. Наприклад, олень бачить хижака, в нього різко підвищується кортизол і він тікає. І потім, коли він врятується, вже через нетривалий час він і забуде про це і буде собі знову спокійно жувати травичку. А у нас, людей, на жаль, все набагато складніше. Всі ми маємо свої проблеми і травми з минулого, котрі ми тягнемо за собою, доки не розберемося з цим в своїй голові. І так можна прожити навіть все життя, наче ми так і не можемо втекти від цього хижака і вимушені жити в постійному стресі. Ну а тепер перейдемо до порад. Все залежить від наших звичок. І коли в нас багато шкідливих звичок, які ми використовуємо для того, щоб позбутися стресу, наприклад, запалити сигаретку або ж почати їсти багато солодкого, то ми робимо тільки гірше, що збільшує наш стрес, тому потрібно розірвати це порочне коло. Спробуй повести себе інакше наступного разу, коли з'явиться тривога. Просто спостерігай за цим відчуттям і уявляй, як видихаєш цю тривогу з себе. В описі під відео я обов'язково залишу класну техніку дихання. Так от, не робити нічого йде врозріз з глибинними інстинктами, але це дозволяє вносити зміни в життя. Поки ти нічого не робиш і дихаєш, у тебе є час подумати над альтернативними варіантами, а не вестись одразу на перший імпульс, відтворюючи старий сценарій. Після цього наступним кроком буде формування нових хороших звичок, які не мають побічних ефектів. В нашому мозку є нейронні зв'язки, це і є наші звички. Ми повторювали це так багато разів, що вони вже виконуються нами автоматично. Чим старіші ці звички, тим вони міцніші, і імпульс по цим зв'язкам проходить легше. Це нагадує гарну широку трасу, по якій імпульс дуже легко проходить. А нові звички, які ми намагаємось створити, це як ледве помітна стежка, яку потрібно прям протоптувати своїми зусиллями. Тому мозку легше обрати вже старий, добре відомий шлях. Але змінити це реально, і важливим моментом тут буде почати з малого. Всього одна звичка – десять хвилин. Але щоденно, і так на протязі сорока п'яти днів, не пропускаючи навіть і дня. Як тільки пропустиш хоча б один день, краще починай спочатку. По своєму досвіду скажу, що я взагалі спочатку обрав шість звичок. Я подумав, а що там десять хвилин, шість звичок – це всього одна година. Але ні. Зараз я собі залишив лише дві звички. Суть полягає в тому, що виконання маленьких задач і святкування цих маленьких перемог стимулює більшої кількості дофаміну, ніж чекати, поки ти досягнеш великої цілі. Так, від досягнення важливої цілі можна отримати одразу багато дофаміну, і це дійсно справжній кайф, але досягти це буде дуже важко. Наприклад, якщо б я поставив собі за мету набрати один мільйон підписників і концентрував би свою увагу тільки на цьому, то, скоріш за все, я взагалі не почав би знімати. Тому навіть мета створити одне відео розкладається в мене на багато маленьких задач. І виконує все окремо, я отримую маленькі дози дофаміну, які служать паливом для того, щоб продовжувати.
А щоб ці дози дофаміну були більш відчутні і достатньо стимулювали мене відчувати радість від своїх хобі, я поступово почав позбавлятися від поганих звичок, які штучно підвищували рівень дофаміну. Нікотин, солодке. До речі, якщо не бачили моє перше відео, можете переглянути після цього. Це якраз про відмову від солодкого. А ми йдемо далі. Наступним важливим кроком буде навчитись відчувати гордість за самого себе і почати хвалити себе хоча б один раз на день. Чому це дуже важливо? Справа в тому, що в незалежності від кількості уваги з боку людей, наш мозок буде завжди бажати її. Це потреба в серотоніні. Але увага і повага з боку інших завжди триває недовго. Або ж може і не з'явитися взагалі. І тоді ми зіштовхуємось з розчаруванням, і знову стрес. Тому так важливо навчитись самому відчувати гордість за свої досягнення, не чекаючи оплесків з боку оточуючих. На себе ти завжди можеш розраховувати, і це привчить цінити ті позитивні моменти в житті, які ти вже маєш. Головне, не намагайся компенсувати дефіцит серотоніна, вишукуючи недоліки в інших. Це нічого, окрім підгорання, тобі не дасть. Просто усвідом те, що не обов'язково досягати якийсь колосальний успіх, щоб відчути себе щасливим. Все залежить від планки, яку ти перед собою ставиш. Якщо ти хочеш стати новою легендою футболу, то, скоріш за все, ти зіштовхнешся з розчаруванням. А якщо ти, як і я, просто граєш з пацанами у дворі, то тобі буде достатньо забити звичайний гол, щоб відчути радість. Тому, на мою думку, мати сферу, в якій ти прагнеш досягти максимальних результатів, важливо. Але не зайвим буде мати і другорядні хобі, які будуть компенсувати їх задоволення, поки ти знаходишся на початку свого шляху. Щоб стимулювати окситоцин, можна частіше погладжувати своїх домашніх улюбленців, якщо вони в тебе є. Або ж знайди групу однодумців, які підтримують те, що цікаве і тобі. Ну і звісно, найкращий варіант для вироблення окситоцину – це друга половинка. І якщо вона в тебе є, цінуй її і бережи. Але у разі втрати чи відсутності партнера, пам'ятай, що це не єдиний шлях до щастя, а також це лише тимчасово. Я насправді познав, що таке реальний спад рівня окситоцину, так як у мене закінчились стосунки, в яких я прожив п'ять років разом з дівчиною. І ще півроку дефіцит відчувався значно. Але оскільки є ще й інші гормони, я налагодив стосунки з дофаміном і почав змінювати кардинально своє життя. Але найкращим варіантом буде тримати всі ці гормони в балансі. Також хочу порадити одну волонтерську організацію під назвою «ЮРБА», яка допомагає постраждалим під час війни, чиї домівки були зруйновані. Коли ви поєднуєте свої зусилля з іншими людьми, відбувається приплив окситоцину. Там якраз це добре і вдається. І люди, до речі, там всі гарні. Якщо ви захочете спробувати, переходьте за посиланням під відео, щоб дізнатися детальніше. І остання порада – знайди тих людей, які вже мають ту поведінку і звички, які ти хочеш створити. Ідеально буде знайти в реальному житті таке оточення, або ж як мінімум спостерігай в соцмережах. Вчені довели, що нейрони мають ефект дзеркала, і ми копіюємо поведінку оточуючих нас людей. І якщо ти серйозно берешся за зміни у своєму житті, то дай собі обіцянку зробити пріоритетом створення нової звички.
Для цього потрібно всього по десять хвилин в день впродовж сорока п'яти днів, а позитивний вплив цього буде впливати ще роки. Хіба це не круто? Ділись в коментарях своїми враженнями, а також чи була для тебе ця інформація корисною і чи є намір почати зміну у своєму житті. Підписуйся, натискай вподобайку, дзвіночок. А якщо захочеш підтримати мене, то можеш зайти за посиланням нижче. Дякую, якщо залишився до кінця. До зустрічі.
Потім ще спробували повернути шпінат, але їх це розлютило, і вони почали.